Всім привіт! Мене звуть Аліса і я вітаю вас з Днем Незалежності України. Сьогодні це свято відчувається дуже гостро, адже ми саме в цей момент боремося за власну незалежність. І це відео могло бути ось таким, ось таким або ось таким. Але я рада, що воно виглядає саме так і воно вийшло саме у цей день, на День Незалежності нашої рідної неньки. Сьогодні в мене на огляді неймовірна книга. Вона називається «За лаштунками імперії». Її авторка Віра Агєєва. Ось так вона виглядає. Вона лауреатка Шевченківської премії і професорка Києво-Могилянської академії. Ця книжка про нашу боротьбу за незалежність, про те, як ми виборювали ті права, які у нас знову намагаються забрати. І почати я хочу з цитати. Росію навіть і неупереджені дослідники здебільшого не вважали за можливе розглядати як класичну імперію. Вона заволоділа недалекими заморськими територіями, а сусідніми землями. І до того ж на Заході було збройно підпорядковано нації, культурно вищі за метрополію. Тож долати власну відсталість переможцям ще довго доводиться з допомогою переможених. Росія доволі безцеремонно збагачувала й облагороджувала свою історію та культуру чужими звитягами і здобутками, позбавляючи натомість українців їхнього минулого. Хоч Київ був збройно захоплений, але він переважав у культурному розвитку Московію. Якщо ви дивились моє відео про збагнути Росію, для вас уже не є якимось секретом, що люди на Росії, вони якби не сильно багато чогось винаходили і не сильно якось розвивали власну культуру. У них були зовсім інші потреби, вони намагалися вижити і якби щоб їх не сильно багато били. Натомість наша країна, вона була набагато ближче до Європи, набагато ближче до цивілізованого світу. І, звісно, це сприяло розвитку і культури, і науки, і мистецтв. І давайте ми з вами подумаємо, коли імперія захопила більш розвинену країну, який в неї є вибір? Варіант номер один – це, взявши культурні здобутки, намагатися потім разом це все якось об'єднати і намагатися уже рука об руку йти і робити все краще, краще і краще, якось об'єднуватися. Ми розуміємо, що це, звісно, не вибір імперії, не вибір Росії, тому що де таке видано, щоб якась там маленька частинка землі окупованої була рівною великій Москві. Ні. І тоді є варіант номер два. Це привласнити все, що можна було привласнити, а що не можеш привласнити, те ти знищуєш. І вгадайте, якою стежкою пішла Росія. І ось цитата про це. Тим-то в Київську академію пруть семінаристів з Костроми, Архангельська, з Волги й Сибіру, мішаючи їх з полтавцями, одесцями та іншими, і посилаючи українських семінаристів до Москви і Петербурга, котрі, одначе, не мають охоти туди їхати.
Із цієї цитати ми бачимо, що люди їдуть з Росії у Київ, щоб здобути знання, потім ці знання нести вже до себе на Росію. Так само у студентському побуті брати-слов'яни приречені на повсякчасну конфронтацію, адже прибулець на думку українців, здається, й не розумів, що таке чистота. Горілки пив більше од усіх і зі своєю деспотичною вдачею навіть чути не хотів про якусь повагу до чужого приватного простору. Ті самі студенти, які приїздять з якогось Зажопінська Росії, все одно вважали себе вище. Київ мав непорівняно давнішу історичну традицію, ніж Москва. З Могилянської академії мусили запрошувати вчених. З України везли в московські і петербурзькі музеї реліквії, аби потвердити спадкоємність влади. Придумувались софістиковані теорії про те, як тісно пов'язані Русь Київська та Московська. І тут ми підбираємося до теми, чому ж Росія не може дати нам спокій. Московія зробила такий собі ребрендінг і почала називатися Росією від слова Русь. Проблема була лише в тому, що до Росії Росія не мала ніякого відношення. Для того, щоб бути Росією від слова Русь, вони повинні були або знищити справжніх русинів, справжню Русь, тобто нас, або асимілювати нас таким чином, щоб ми самі вважали себе маленькою землею великої імперії. І зараз ми плавно переходимо до того, що робити митцю, коли ти в окупації. Є декілька шляхів. Перший шлях – це писати мовою народу для власного народу. Так зробив Шевченко, так зробила Леся Українка, так зробило ще багато українських митців. Почнемо ми, звісно, з Тараса Шевченка, бо з кого ще ми можемо почати. І ось що про Шевченка пише його колега Квітка Основ'яненко. «Спасибі вам, що не дивитесь у вічі отим дурням кацапам, що, не вмівши нашої мови і не розібравшись з неї нічого, кричать, мов євреї у шабаш. Штіо да штіо, это наварнякана, мы не понимаем с этого ничего. Спасибі, що плюєте на се та не перестаєте писати. Пишіть, пишіть, нехай вам Господь допоможе». Йому не раз казали про те, що немає сенсу писати мертвою мовою для народу, якого в майбутньому не буде, що треба писати общеприйнятим язиком, щоб всі розуміли. А Шевченко на менторський закид про непотрібність мертвої мови відповів зі зверхньою гідністю знаменитим: «Буде з мене, поки живу, і мертвого слова». Від Шевченка ми плавно переходимо до Лесі Українки. Блискуче обізнана у європейських літературах, знаючи тексти не з других рук, Леся Українка легко позбувається тої отруйної пошани до винятковості російського генія, якої вигодовували цілі Українців. Леся Українка написала це давно, але ми бачимо, що навіть у сучасному світі зараз, коли йде війна, знаходяться люди, які все ще захищають велику руську культуру, які проти того, щоб знести Пушкіна, які все ще читають російську літературу, які люблять Булгакова, про якого ми потім поговоримо. І це все почалось не сьогодні і не вчора, це все йде просто роки і роки, де Росія спочатку забирає у нас все, що до чого може дотягнутися, а потім насаджує нам в голови, який у них там класний язик, яка у них велика культура. І Леся Українка ще давно це відповіла. Краще вже без слави й хвали з ворожих уст, аніж без честі і самоповаги. І на цій ноті я хочу завершити. Шлях номер один людей, які обрали писати для свого народу мовою цього народу. І ми йдемо у протилежний шлях до тих людей, які намагалися бути частиною імперії. Почнемо ми з Гоголя, який народився в Полтаві, але його настільки вразив багатий образ життя його друга, що він вирішив переїхати у Росію, жити там і творити. Перша вистава його провалилася, і далі він почав брати натхнення з української історії, з української культури. Пише про окремішну націю, національність. Більше того, Україна для нього самобитне государство, що за міждержавним договором визнало протекторат і не хотіло позбуватися належного суверенітету. Гоголь досяг того, що він хотів, він став відомим, але попри це його часто засуджували за всіх росіян виставив бридкими негідниками, тоді як Тараса, Остапа і Андрія зображено з любов'ю і захопленням. Не можна на цьому ставити крапку і казати, що от Гоголь все одно був українцем, тому що він писав про українців, все одно якою мовою, яка різниця на якому язикі, да, і так далі. Тому що сам Гоголь, він не причисляв себе не до українців, не до росіян. Ось що він сам пише. «Не знаю, какая у меня душа, хохлацкая или русская. Знаю только, что никак бы не дал преимущества ни малороссиянину перед русским, ни русскому перед малороссиянином». І якраз Гоголь був одним із тих, хто критикував Шевченка за те, що Шевченко пише українською мовою, тому що Гоголь писав: писати треба мовою спільною для слов'янських племен, мовою Пушкіна, а не провінційним місцевим діалектом. І від Гоголя ми плавно переходимо до Булгакова, якого дуже багато хто любить в Україні, хоча Булгаков, живучи в Києві, ненавидів українців, він вважав Київ повністю російським містом. Якщо у Булгакова з'являються якісь українці, то вони завжди є максимально відразливими. У першому чоловікові все було вовче, обличчя його вузьке, очі маленькі, глибоко посаджені, шкіра сіренька, вуси стирчали жмутами і неголені, щоки западали сухими борознами. Він якось дивно косив, дивився з-під лоба, і тут, навіть у вузькому просторі, встиг показати, що йде не людською Перехрябленої, худої, звичного їй до степу і трави істоти. А в Білій гвардії українці живуть в селах, і ніяких культурних і політичних амбіцій у них попросту бути не може. І бачите, як ми дійшли від того, що Російська імперія була менш розвинена і брала у Києві знання, до того, що українці – це жителі сел, і в місті їх не може бути, і ніяких в них немає ні культурних, ні політичних амбіцій. Це все було паралельно з цензурою за часів Російської імперії і, звісно, за часів Радянського Союзу. Трохи було потепління, відкривались українські школи, українські митці могли починати творити, випускалися українські книги, щось переводили на українську мову. Потім політика партії змінюється і знову все забороняють. Письменники змушені були підлаштовуватись під систему. Паралельно з цим йшла пропаганда про те, що українська культура, вона сільська, відстала, дрібнобуржуазна, а відтак неминуче програє у змаганні з урбаністичною російською, непорівняно вищою і вище розвиненою, підтримуючи українську, тільки шкодити прогресу. Ми все ще вигрібаємо те, що десятиліттями було вкладено у наші голови, те, що ми гірші за Росію, що Москва така класна, що там така класна культура, а ми от такі от маленькі, недолугі, незрозумілі люди, якимось магічним чином просто здобули свою незалежність. Я хочу завершити тим, що пролягало для мене червоною ниткою через усе. Підпорядкованим завжди забороняють розповідати про своє минуле. Переможці нав'язують власне бачення подій на рівні державної ідеології. Поступово творяться спонуки до забування. Це було самоціллю спочатку Російської імперії, а потім і Радянського Союзу, щоб ми забули, ким ми є, і стали кимось іншим. Русскими, жителями Советского Союза, товаришами. Тому що людина, яка не пам'ятає своєї історії, в неї немає того коріння, за що вона буде триматися. І я кажу не тільки про історію держави, я кажу і про власну історію. Якщо ви все ще це не робили, то я рекомендую розпитати у своїх батьків, ким були ваші дідусі, бабусі, прабабусі. І ви можете дізнатися дуже багато цікавого про себе. Тому я цю книжку рекомендую перечитати кожному українцю для того, щоб краще зрозуміти той шлях, який нам довелося пройти до цієї незалежності. І знаєте, що ще? Після того, як ти прочитав цю книжку, прочитав, скільки всього ми втратили, приємно бачити, як ми даємо нарешті пизди росіянам, що вони приходять і ламають об нас зуби. Вони сподівалися, що Київ їм кинеться до ніг за 3 дні. Але вони забули, що нашими предками є козаки, і що ми народ, який завжди прагнув свободи. І за цю свободу ми вб'ємо кожного москаля, який прийшов на нашу землю. Дорогі українці і українки, я вітаю вас з Днем Незалежності. Зустрінемося з вами у наступному відео і слава Україні!